Приготував крихке печиво. Це вау, гляньте. Така текстура. У мисочці у мене борошно. До борошна додаю сто п'ятдесят грамів смальця і сто п'ятдесят грамів масла. Масло у мене топлене, але, звичайно, можна і звичайне масло. Ось що в мене вийшло. І тепер з цього нам потрібно зробити таку крихту. Смалець і масло або топлене, або звичайне кімнатної температури. Вийшла в мене ось така крихта. Додаю
Дві столових ложки пшеничної.
столова ложка водички, у мене просто холодна. Столову ложку оцту, оцет дев'ятивідсотковий. Все. І тепер замішую тісто швидесенько. Ну, прямо так рукою. Буквально двадцять секунд і в мене вийшло ось таке тісто м'якеньке. Одразу розкачуємо, нічого не потрібно чекати. Зараз візьму скалку. Розділив тісто на дві частини, трішечки борошна, ну, буквально там дві граминки. І все розкачую тонесенько, десь пів міліметра товщина. Тісто дуже приємне, працювати одне задоволення. Абсолютно будь-яку формочку. І ось так вирізаємо. У мене будуть такі, я не знаю, квіточки. Дивіться, які гарнесенькі. Пішов у мене цілий противень, духовочка вже гріється і залишився такий комочок тіста в холодильник. Печиво випікалось двадцять хвилин, ось така краса.